Зірковий коктейль — програма з присмаком таланту та популярності. Чотириразовий чемпіон світу із фітнесу, фіналіст шоу «Танцюють всі» та тренер черкаської команди у проєкті «Майданс». Амбіційний, цілеспрямований та відданий справі Максим Оробець у програмі «Зірковий коктейль». Привіт, Максиме, дуже дякую за те, що знайшов час, все-таки завітав до нас на зірковий коктейль. Як настрій?
Чудовий, <laughs> робочий. Зараз я в процесі, багато працюємо. І зараз. Ну, у нас, я не можу навіть сказати, що настрою не то, що немає, є настрой. Є настрой якийсь конкретний.
Угу. Знаєш, я знаю, що ти одразу після нашої програми біжиш на тренування, правильно? Тому я пропоную замовити безалкогольний і корисний коктейль. Отже, Майданс. Ця подія є найграндіознішою нині у нас у місті, адже наша команда все-таки нарешті бере участь у третьому сезоні. І знаю я, що ти доклав до цього немало зусиль.
Так, це правда. І дійсно, моя ініціатива була ще з, починалася ще з другого сезону Майдансу. Е, Але і, ну, я тоді хотів просто стати хореографом і як, запропонувати команду міста Черкаси. От. Але якось обставини, обставини не склалися. В цей раз ми пішли від зовсім з іншої сторони. Е, Почали з того, що ми пропонували місто Черкаси. Це пропонувала обласна адміністрація. От, і ну, дуже, так сказати, настойчиво. От. І потім їй сказали, що е, давайте, от у нас хореограф є. А, але це якось паралельно вийшло. Вони теж казали, наша обласна адміністрація, що кажуть, у нас хореограф є, от Максим Оробець, давайте його. А паралельно з тим, що я на інтерв'ю сам, я кастинги проходив, я спілкувався з продюсерами, от, і вони мене вибрали. І якось так співпало, вони кажуть, давайте хореограф, а Інтер вже відібрав мене. І вони, о, давай, так, і ви хочете, і ми хочемо, давайте. От. І на кінець це все зійшлося, тому що все, все взагалі починалося ще з першого сезону. Я з самого першого сезону мріяв про те, щоб місто Черкаси виступало, тому що це проєкт, який ем, який надихає людей на якісь, я не знаю, якісь великі речі. Е, ті люди, коли, які ніколи в житті не їздили на, на якісь, ем, знаєте, великі заходи. Вони вперше, от дуже багато дітей вперше їдуть на Майдан, це для них це така подія. А ще й вони це не просто дивляться, вони є учасниками, а ще не просто учасниками, вони представляють своє місто. Тобто дуже багато плюсів, які е, спонукають людей е, робити просто добрі справи.
Ти пам'ятаєш, що ти вперше подумав, коли побачив пів тисячі людей, які готові за тобою йти, як за танцювальним вождем?
Ну, я вам скажу, це зараз ви кажете, півтисячі осіб. Перше тренування у нас було шістдесят чоловік. шістдесят чоловік ми... Ну, це не тренування було, це були збори, які, ем, як сказати, вони були агітуванням до Майдансу. Мало людей прийшло, але дуже багато людей сиділо навколо і дивилися, що, що, що це таке, що це таке.
І потім ці люди стали...
Да. І потім, да, і оце перший, от я тоді ще сказав цим людям, які перші прийшли, кажу, ви виявляєтесь початком чогось великого, чогось е, дуже важливого для міста Черкаси. Пам'ятаю перший ефір, коли ми приїхали на Майданс в Київ. Черкаси, Черк...
Хто це так?
Та ні, на нас навіть не дивились. Черкас, що Черкас, а, що, да. Да, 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 кажіть, кажіть, да. Ну, тобто, нас на, ніхто. І потім, коли ми виступили, коли... <laughs> я пам'ятаю, просто всі приїхали зви... звичайні спочатку, потім ми фарбувалися в синій колір, всі такі. Потім ми фарбувалися в полосочки, всі такі. Потім всі розмальовували лиця, всі такі, вау! Одягли костюми, вийшли, ужарили. Всі такі, ого, Черкаси молодці, зайняли друге місце тоді. Ем, ну, от. Але я вважаю наше, ну, я реально так вважаю, що наш виступ був саме запам'ятовуючий в першому ефірі. Ну, це реально так, і можете мене критикувати, не критикувати. От ми реально, я не знаю, виграв тоді Кривий Ріг, е, але я вважаю, що ми могли і перше зайняти спокійно. Але розумієте, у чому? Суть у тому, що от і другий ефір показав, у нас гарні виступи, але у нас невелике місто, мало голосують, так.
Але просто мало голосують, так?
Е,
Ну, я пропоную зараз закликати всіх черкащан, що дивіться прямі ефіри а, Майдансу і голосуйте за наших, підтримуйте, адже ну, ми реально класно виступаємо.
реально, реально класно. На, просто не вистачає оцих смс-очок, реально не вистачає їх. Треба їх робити.
Правильно, закликай наших черкащан і все ж таки скажи, так, як ти будеш виступати із травмою?
Я про травму, так. Да. Ем, як я буду виступати з травмою? Як? От прийдеться, тому що зараз у нас дев'ять команд в одному ефірі. Загальний номер, я надіюсь, ми нормальні оцінки отримаємо. Не нормальні, а хороші, класні. Якщо ми зробимо дуже складна постановка, зараз у нас ще нічого не виходить, чесно кажучи, взагалі нічого не виходить. Але якщо ми зараз зберемося, залишилось чотири дні, відпрацюємо її, то я думаю, це буде дуже, дуже яскраво. яскраво. Ем, другий етап – це оцінки за батли. Я за це зараз переживаю, тому що якщо я виступлю слабо, Оцінки будуть не низькі. Низькі оцінки, ми просто не проходимо далі. Якщо я зовсім не буду виступати, оцінок не буде. Немає оцінок, бали, все зразу на виліт, зразу, зразу додому. Тобто, хоч не хоч, а ні, я хочу в будь-якому випадку, треба виступати, але треба ще не просто виступати, а буде ще дев'ять чоловік інших хореографів, і треба виступити краще, ніж всі дев'ять. Тобто не просто так, та я з ногою, ну, не відмазатись, розумієте, просто виступом, а реально виступити.
До речі, ще один такий момент. Тобі на майданці довелося прийняти досить серйозне рішення. Ти не поїхав на конкурс, а залишився із майдансерами.
Я не жалкую. Нічого. Ну, це я так зараз кажу, просто коли рішення прийнято. Завжди тяжко прийняти рішення. Коли ти вже прийняв, це вже легко. Я скажу, та не важко. Е, прийняти рішення було важко, тому що співпадали ці дати. І, і про ці змагання насправді я знав ще е, до Майдансу. От. Там просто підігріли трошки обстановочку інтер, але насправді я знав ще до Майдансу вони мали бути, але я не знав, коли ми виступаємо. І потім, коли вже нам сказали чіткі дати, тоді вже я, а, і оце, ну, тоді показали, що я дійсно в такій ситуації. Ну, ні, я недовго думав, які. Коли я беруся за щось одне, то або справу треба дійти до кінця, або поки не дійдемо до кінця, до якоїсь фінішної точки, за інше не братись. Тобто треба зробити діло. Взяв, треба зробити його.
Тобі що зрадити усіх дітей, оці очі, які там плакали, коли дізналися.
І... Та ну ви що, я, я просто пам'ятаю, коли були перші тренування були, і я їх збирав перші шістдесят чоловік, я кажу, ми можемо, ви розумієте, що ми зробимо. По-моєму, прийшло сто чоловік, по-моєму, сто п'ятдесят, по-моєму, двісті п'ятдесят, по-моєму, чотириста. І я всім казав, Черкаси можуть, всі, всі да, да. І потім, коли вони вже на кінець, то вже да, дійсно, ми можемо. Я вже не можу, розумієте? І, звичайно, ні, ну, для мене насправді це без варіантів.
Угу.
Я не така людина, що я буду думати, а для мене що краще, я не знаю. Ну, буду чекати іншої можливості.
Знаєш, я думаю, саме за твою відданість тебе і люблять е, діти і дорослі, в принципі, яких ти тренуєш заради майдансу зараз. Тому е, в нас ще маленький сюжетик буде. Я думаю, ти подивишся його, коли вже буде програма готова.
Добре, добре.
Про те, що про тебе говорять твої е, підопічні.
Да?
<laughs> А вони тебе люблять.
О, мені цікаво. Що ж ви, що ж ви про мене говорите? А ну.
Він дуже е, кльовий тренер, він е, добре е, у- вчить е, танцювати. Мені дуже подобається, як він е, навчає.
А як тобі постановка, не здається занадто важкою?
Вона важка, але ми все зможемо.
Очень известный танцор в Украине и за рубежом. И что самое интересное, эта популярность он нисколько не портит. Он остается таким же харизматичным, всегда веселым. В любой ситуации э, он находит выход из, из нее. И Помогает там- этому своим ученикам и людям, которые его окружают, не падать духом и поддерживать любой, в любой ситуации.
Одни фавориты. Сейчас мы считаем, что э, одни из главных соперников все-таки является это Калачев с Харькова. И, и Черкасы тоже очень-очень сильные и очень прикольно работают. Потому что мне все-таки главное, что как видит и как делает хореограф. Он их гоняет просто, я слышал, как, э, как будто армия, у него он как генерал, и таким приказным тоном сесть, встать, лечь, повернуться, то есть все, как мы.
Как мы.
Я всегда верила в своего брата. Я всегда знала, что он самый лучший, и он приведет город к победе. Я в этом уверена.
Більшість наших телеглядачів знає тебе як спортсмена, тому я пропоную показати тебе зараз з іншого боку. Які ти вважаєш свої е, якості позитивними і е, що ними можна гордитися, так? А які от е, такі, що краще виправляти?
Негатив. Ні, ну звичайно є. Так у всіх людей є позитивні і негативні. Ну це ну, не негативні, а які б хотілося, над якими б хотілося б попрацювати.
Все ж, які це?
Позитивні, е, ну якщо мені щось подобається, я можу працювати дуже довго, дуже старанно і, ну, незважаючи на що там, я не знаю. На любі проблеми я буду все одно це робити.
Я знаю, що ти чи не найкращий друг для своєї сестри.
Мало людей, насправді, на, на сьогоднішній день радіють за когось. Ну от, у когось щось добре сталося, мало людей, о, молодець, який молодець, або...
Я тобі по-доброму заздрю, да, ще говорять часто.
Да, ну не треба казати е, заздрити, не треба радіти, треба за когось радіти. Да. І от, е, якщо я так кажу за друзів, то Оксана – це моя сім'я, то за неї, якщо вона каже, ну, а Максим, будь ласка, щось треба допомогти, то ну, ну, я це зроблю в будь-якому випадку. Якщо е, у неї щось добре трапляється, то я за неї радію на всі сто відсотків. Ну, це сім'я, насправді, це не можна казати. Для мене не є сестра другом. Це сестра – це сестра.
Ну що, ми вгадали, що тобі замовляти?
Супер, да. Безалкогольний, банановий, спортивний, який заряджає вітамінами.
Спортивний такий, да? Я пропоную зараз привідкрити трохи завісу таємниці і розказати нашим телеглядачам, що ви готуєте на прямі ефіри, які ось будуть за кілька днів.
У нас буде дуже взривна постановка, але вона буде складатися з двох частин. Коли це все почнеться, початок, можна сказати, постан- нашої постановки, Люди, у них буде спочатку один настрій, вони, ну, і потім воно перейде в щось інше. От це б-
Обмальовуватися будете знову там з синіми, червоними фарбами?
А подивимося, подивимося, не знаю. За це я вам нічого не можу сказати. У нас буде. Просто наша задача Майдан просто взірвати, щоб всі там вау, щоб кричали Черкаси, Черкаси, щоб зарядити людей позитивом. Е, щоб. Е, розумієте, наша задача не, не перемагати, а бути, ну, бути кр- класними, гідними тому, щоб пройти фінал. Щоб сказали потім, хто в фінал? От Черкаси точно мають пройти фінал.
Я бажаю нашій команді перемоги, вдалого виступу на цих вихідних. І, як каже твоя сестра, наша команда у надійних руках. Я нагадаю, що у гостях у зіркового коктейлю був Максим Оробець. Ми зустрінемось за тиждень і приготуємо не менш зірковий коктейль. Бувайте!
До побачення.